Ілон Маск обурився через те, що СБУ ще у травні затримала проросійського блогера з Латинської Америки.
400 now in health.
Через цей інцидент бізнесмен вимагає пояснень від президента України Володимира Зеленського.
I mean, why are they asking? Because 2000, like 10 years ago,
Про це Маск написав у коментарі під постом телеведучого Такера Карлсона у соцмережі X. Так, скандальний телеведучий Такер Карлсон звинуватив українську владу, зокрема президента Зеленського, в нібито незаконному затриманні та катуванні громадянина США Гонсало Ліри. Американський журналіст заявив, що блогера затримали через нібито критику президента України. У СБУ вже відреагували на звинувачення Маска. Там зазначили, що під час затримання блогера діяли відповідно до законодавства. У спецслужбі нагадали, що у травні СБУ викрила на Харківщині проросійського блогера Гонсало Ліру з подвійним громадянством Чилі та США, який уже кілька років проживав у Харкові.
And I've been following his channel for a while. I think that on Crosswire, which is like a political
За даними СБУ, він видавав себе за журналіста, систематично виправдовував російську агресію в Україні та поширював кремлівські тези у своїх соціальних мережах.